Уявіть світ через 10 років, де такі острови, як Кірибаті, Мальдіви, Тувалу та Соломонові острови, зникнуть під водою через кліматичну кризу, спричинену тваринництвом. М'ясна та молочна індустрії використовують одну треть всієї питної води у світі. Понад 70% орних земель у всьому світі використовуються під вирощування корму для сільськогосподарських тварин, а масова вирубка лісів під пасовище спричиняє втрату біорізноманіття. Глобальні викиди парникових газів на тваринництво становлять 51%. Варто згадати масштабне забруднення водойм та зміни клімату. Ось вам ще один приклад. Аби прогодувати одну середньостатистичну людину на рослинній дієті протягом року, потрібно приблизно 675 метрів квадратних землі. В той час для однієї людини, яка вживає продукти тваринного походження, у 18 разів більше, тобто близько 12 тисяч 150 метрів квадратних землі. Як бачимо, рослинна дієта дозволяє прогодувати набагато більше людей з тієї ж площі землі, та скоро перехід на веганство стане необхідністю для виживання людства. Стань частиною змін, переходь на веганство вже зараз.